Як Абрамович і Столар Житлобуд один виводять бюджетні кошти на реконструкції Харківщини?
Чи замислювалися ви колись про те, як скоювати злочини та все одно залишатися безкарним? Або ж як виводити мільйони на потрібні рахунки без сплати податків у державну скарбницю? Певно, для такого потрібно розробити складну, замудрену схему, залучивши велику кількість ресурсів. Відповідь на ці, здавалося би, риторичні запитання добре знають наші високопосадовці, які, до речі, досить вдало та швидко пристосовуються до умов сьогодення. Отже, сьогодні поговоримо про те, як чиновники привласнюють кошти, що виділяються на відновлення Харківщини, а також міжнародних програм, а після виводять награбоване через конвертаційні центри. Як гадаєте, хто є найвпливовішими особами будь-якої області чи регіону? Фактично, такими є керівництво обласних держадміністрацій, а нині військових адміністрацій та їх департаментів. Ну і, звісно, правоохоронці, точніше очільники правоохоронних органів. Харківська область не є винятком, тому всі найбільш вигідні схеми реалізуються безпосередньо та за участю названої групи осіб. Отже, поїхали. Далі буде, як завжди, цікаво. Так, схема, про яку ми сьогодні поговоримо, є досить складною, але від цього не менш цікавою. Але постає питання, а хто ж стоїть за всіма махінаціями, керує ними та врешті-решт отримує кошти? Відповідь всім відома, адже фактично фігуранти наших розслідувань майже не змінюються. Отже, діяльність посадових осіб департаментів Харківської обласної військової адміністрації, про які ми сьогодні поговоримо, контролюється Романом Яровим та вже улюбленцями батальйонцями Монако, Столаром і Абрамовичем. При цьому Столар та Абрамович вже давно закріпилися у кріслі керуючих Харкова, поширюючи власні інтереси та просуваючи своїх вірних людей на вигідні посади в мерії, Харківській обласній військовій адміністрації та комунальних підприємствах. А не впасти з таких крісел їм допомагає Офіс президента. Так, навіть після такого скандального минулого політиків, проросійських поглядів, втечі з України, їх інтереси і досі лобіюються верхівкою влади, а точніше однією з її складових Давидом Арахамією, керівником президентської партії «Слуга народу».
А шановний пан мер так хотів бути поближче до Офісу президента, що почав тісно співпрацювати з Абрамовичем та Столаром, а потім, схоже, що звиклося і тепер вже із ними разом заробляє. Виходить, Терехову доволі вигідні корупціонери на посадах, а тому потрібні люди призначені на важливі та ключові посади для контролю над містом і грошовими потоками.
Щодо Ярового, який є новою, не зовсім знайомою особистістю у наших відео, він колишній директор харківського ринку Барабашова та колишня права рука народного депутата від О П З Ж Фельдмана. Гадаємо, про Столара і Абрамовича можна не згадувати, адже останнім часом, навіть попри складання депутатських мандатів та зникнення з політичного кола України, їх ну занадто багато. Точніше, махінації, якими вони, батальйонці, досі керують. Тож бачимо і вкотре повторюємо, що складові О П З Ж в особах Столара і Абрамовича, а також підпорядкованих їм людей і досі перебувають у керуючому кріслі Харківщини, поширюючи свій вплив на все ширший перелік галузей, а брудні загарбницькі руки на міжнародну допомогу та кошти, спрямовані на відновлення регіону. Про вказане свідчить також нещодавній візит Столара до Харкова на засідання парламентської групи відновлення України з депутатами обласної ради у Харкові. А тепер перейдемо до безпосереднього механізму відмивання та привласнення міжнародних коштів, спрямованих на відновлення Харкова та області. В ході моніторингу відкритих джерел інформації ми виявили, що керівництво групи підприємств «Житлобуд один», головним з яких є А Т Трест «Житлобуд один», ряд афілійованих і підконтрольних підприємств, користуючись воєнним станом, спрощенням процедур публічних торгів та обмеженням публічної інформації, в тому числі через систему «Прозоро», створили злочинну організацію, що реалізує корупційну схему щодо системної розтрати і присвоєння бюджетних коштів при відбудові і відновленні пошкоджень, завданих внаслідок військової агресії Р Ф. А як же це все реалізується та чому правоохоронці заплющують очі на такі явно нелегальні дії? Пояснюємо. Насправді все досить просто. За допомогою та шляхом розподілу бюджетних багатомільйонних договорів на ремонт і відбудову будівель, споруд на підконтрольні афілійовані підприємства. При цьому частина робіт проводиться лише формально в письмовому вигляді або оцінюється в кілька разів дорожче від ринкових, а бюджетні кошти пропускаються і виводяться через конвертаційні центри і фіктивні підприємства. А керівництво правоохоронних, контролюючих і податкових органів забезпечується старим добрим відкатом, тобто певним процентом від суми договору. Ну і звісно, після такого не дуже хочеться викривати схеми, зупиняти їх дію та притягати до відповідальності задіяних осіб. Оплата за бездіяльність – робота мрії. Чи не так? Тепер трохи про цифри. Шляхом моніторингу системи «Прозоро» нам стало відомо, що А Т Трест «Житлобуд один» за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року вже уклав цілих шістнадцять договорів щодо розробки проектної документації, протиаварійних робіт, ремонту, аварійно-відновлювальних робіт за бюджетні кошти на загальну суму понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. І це лише за перші два місяці року. З них п'ять договорів з управлінням будівництва, ремонту та реконструкції Департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради, сім договорів з Департаментом капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації, три договори з Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова і один договір з Харківським апеляційним судом. Тож давайте приділимо більше уваги домовленостям із департаментом капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Потім ви зрозумієте, чому ж варто проаналізувати саме ці угоди. Так, акціонерне товариство «Трест Житлобуд один» без проведення торгів уклав договори на загальну суму понад сорок вісім мільйонів гривень, які стосуються протиаварійних робіт будівлі обкому комунального підприємства України, або ж, іншими словами, реставрації пам'ятки культури, історії та архітектури. Ціна такого договору становить понад вісімнадцять мільйонів гривень. А згодом було підписано і договір щодо розробки проектної документації по цьому ж об'єкту, на яку витратили понад сімсот тисяч гривень. Друге – розробки проектної документації по об'єкту протиаварійні роботи на пам'ятці містобудування та архітектури місцевого значення адміністративна будівля У В С – понад чотириста тридцять тисяч гривень. А після проведення таких робіт на суму майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і останній договір було укладено щодо проведення протиаварійних робіт вже на відомому об'єкті – будівля обкому ка пе України. Але цього разу на це витратили майже десять мільйонів гривень. І знову ж таки, всі ці угоди було укладено навіть не за перший квартал поточного року, а лише за перші три місяці. Тоді виникає логічне питання, а що там із дві тисячі двадцять другим роком? Адже навіть трошки лячно уявляти, яку кількість договорів та на яку загальну суму було узгоджено тоді. Давайте поглянемо. Всього приватне акціонерне товариство «Трест Житлобуд один» за минулий рік заключило сто п'ять договорів щодо відновлення, відбудови, ремонту, розробки документації тощо за бюджетні кошти на загальну суму майже шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. І як гадаєте, хто став контрагентом більшості з таких? Звісно, департамент Харківської обласної військової адміністрації, і з'являється новий активний партнер – Головне управління Національної поліції в Харківській області. Цікава ситуація виходить, правда? Тож давайте швидко проаналізуємо основні моменти та розкриємо головні цифри. Департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Харківської обласної державної адміністрації протягом дві тисячі двадцять другого року уклав з акціонерним товариством «Трест Житлобуд один» без проведення торгів двадцять шість договорів на суму понад двісті шістнадцять мільйонів гривень. Більшість з них стосувалися поставки споруд у сфері територіальної оборони, а також будівництва у сфері територіальної оборони. А також один договір було укладено щодо ремонту по усуненню аварій в житловому фонді багатоквартирного будинку на суму понад три мільйони гривень. А як щодо Головного управління Національної поліції в Харківській області? Звісно, загальні обсяги робіт та суми там значно менші, всього лише п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, половина з яких була виведена в особистих цілях. Що цікаво, усі угоди укладалися в один день, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Чи не вважаєте ви це як мінімум дивним? Нам було цікаво дізнатися деталі таких договорів та фактичний стан виконання, тому ми направили інформаційні запити, однак у наданні відповіді Нам було відмовлено. А ось це дійсно викликає сумніви у прозорості і справжності угод.
Крім того, нам надійшла інформація, що організована схема по торгівлі статусом У Б Д для подальшого отримання звання, посад та додаткових виплат. З вказаного приводу нами були подані запити, і поки ми чекаємо хоч якусь реакцію та відповіді. Ми розпочали займатися питанням по У Б Д після того, як дізналися про відправки голови нашої організації Яковця Кирила на фронт. За вказаним фактом також були подані спочатку скарги у січні, а уже потім, у березні, після повторної спроби і дзвінків з військкомату, нами була направлена заява про вчинення кримінального правопорушення. До речі, повістку голові нашої організації неодноразово видавали, говорячи при цьому, що потрібно мовчати і нічого цього б не було. Щодо безбожної корупції та діяльності зловмисників у військкоматах Харкова поговоримо дещо пізніше. Поки що ми збираємо дані щодо наступних фактів: безпідставного встановлення обмеженої придатності військовозобов'язаних, безпідставного встановлення непридатності військовозобов'язаних, в тому числі для безпідставного перетину кордону України, незаконного сприяння у виїзді військовозобов'язаних за кордон, в тому числі шляхом надання гарантійних листків, невчинення заходів і вибіркова система щодо примусового відчуження автомобільної техніки для потреб оборони у юридичних осіб, комунальних і державних підприємств, неналежного ведення обліку військово-транспортного обов'язку за територіальною юрисдикцією, систематичного отримання неправомірної вигоди з юридичних осіб або підприємств за непоставлення на військовий облік і немобілізацію працівників, отримання неправомірної вигоди від зацікавлених осіб за вибіркову мобілізацію конкретних осіб поза системою, порядком і законом, розподілу бюджету, виділеного на територіальну оборону, здійснення торгівлі посадами у військових частинах. Ми будемо розбирати на дрібні молекули всіх негідників, які хочуть перешкодити нашій діяльності та свободі слова. Ми покажемо, що таке справжній громадський контроль та народовладдя, а не крісло з повноваженнями, видане на короткий проміжок часу.
Ну добре, уклали найбільш вигідні мільйонні договори щодо виконання робіт та або надання послуг. Але ж як непомітно вивести всі ці кошти, залишаючись поза колом зору контролюючих органів, податкових служб та фінмоніторингів? Питання з позначкою. Розглянемо на прикладі вже відомого вам акціонерного товариства Трест Житлобуд один. Для цього існує та активно застосовується ряд механізмів, серед яких послуги внутрішнього конвертаційного центру, до складу якого входить ряд пов'язаних підконтрольних підприємств і ФОПів, створених саме для обслуговування групи підприємств «Житлобуд один», зокрема, придбання послуг оренди паркінгу у ТОВ «Галан дві тисячі шістнадцять». При цьому засновниками зазначеного ТОВ «Галан дві тисячі шістнадцять» є підприємства ТОВ «Житлобуд Харків» та ТОВ «Жилбуд Україна», що входять в структуру ПРАТ Трест Житлобуд один. Третє – придбання будівельно-монтажних робіт у підприємствах ТОВ «Орхомен» із чисельністю одна особа та засновником якого, як не дивно, є ПРАТ Трест Житлобуд. Четверте – субпідрядні договори з ТОВ «Невський стиль» та ТОВ будівельна компанія «Базис Гранд Буд» на суму більше шістдесяти мільйонів гривень.
Буддизайн, ТОВ «Північні ворота», ТОВ «Авангард Білдінг», ТОВ «Світ один», ТОВ «Сегмент Люкс», ТОВ «Мегаліт Фінанс».
Другим механізмом є послуги зовнішнього конвертаційного центру, що надає незаконні послуги і іншим суб'єктам господарювання, окрім А Т Трест Житлобуд один. Серед фіктивних підприємств, що документально приймають участь у ланцюжках поставок: ТОВ Нью Елів, ТОВ Елікс Люкс, ТОВ Ізі Центр, ТОВ Спрінг Пром, ТОВ Фармер Лайт, ТОВ Андромеда Транс, ТОВ Імпорт Продакшн, ТОВ Модум Техно, ТОВ Злот Компліт. Субпідрядні договори з ТОВ «Фасад Спецстрой» та ТОВ «Афіна Груп ЛТД», які в свою чергу для виконання зазначених робіт не мають достатньої чисельності робітників та основних засобів. Крім того, залучають субпідрядні організації з ознаками ризиковості, наприклад, таких як ТОВ «Контетрейд», ТОВ «Citizens Solutions», ТОВ ВПІ Building Center, ТОВ General Energy, які у своєму складі мають цілих аж одного робітника. Крім того, з метою ухилення від сплати податків і виводу бюджетних коштів А Т Трест Житлобуд один уклало фіктивну угоду на придбання цементу вартістю у магічне число шістсот шістдесят шість тисяч гривень із підприємством «Старт» Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Однак фактично вказане підприємство не закупляло і не виробляло цей товар. Тому логічним є висновок щодо того, що така угода існує лише на папері, а інвалідне підприємство необхідне в першу чергу для ухилення від сплати податків і формування податкового кредиту, оскільки інвалідні підприємства мають пільгові нульові ставки податку на прибуток та П Д В. Тож така фіктивна угода документально збільшила видаткову частину А Т Трест Житлобуд один та зменшила податки, а магічні шістсот шістдесят шість тисяч гривень було просто виведено в готівкові кошти для подальшого розподілу між учасниками організованого злочинного угрупування. Підсумуємо. Безпосереднє підписання технічного завдання договорів, додаткових угод, актів виконаних робіт і перерахування коштів контролюються і забезпечуються керівництвом департаментів Харківської обласної військової адміністрації, які, зловживаючи службовим становищем, сприяють інтересам А Т Трест Житлобуд один, що є частиною корупційної схеми топ-посадовців, а також є афілійованим і пов'язаним з рядом реальних і фіктивних компаній у сфері будівництва, що приймають участь у ухиленні від сплати податків і легалізації бюджетних коштів. Крім того, в складі конвертаційного центру виводять готівкові кошти для передачі відкатів розпорядникам бюджетних коштів у сфері будівництва. Також формує свої фіктивні видаткові і прибуткові операції, таким чином, щоб сума податкового кредиту перевищувала Податкове зобов'язання з метою ухилення від сплати податку на прибуток, П Д В та незаконного відшкодування П Д В з боку держави. Також є транзитором в складі конвертаційного центру для незаконного формування податкового кредиту, зобов'язань реальному сектору економіки для ухилення від сплати податків, легалізації коштів, виводу готівки, підробки прибуткових видаткових документів. Увесь цей взаємозв'язок, зокрема із керівництвом ГУ Н П в Харківській області, підтверджує і повне ігнорування поданих нами інформаційних запитів, а після заяв про вчинення кримінальних правопорушень. Тож ми звернулися до слідчих суддів, отримавши перелік ухвал, згідно з якими правоохоронці зобов'язані розпочати виконання своїх службових обов'язків у частині здійснення досудового слідства та притягнення винних до відповідальності. Просто відсидітись не вдасться, панове. Ми слідкуємо за ситуацією, а будь-яка спроба зам'яти буде висвітлена на загал. Тож Офісу президента, не бажаєте нарешті припинити монополію Столара та Абрамовича та їх вплив на Харківщину? Чекаємо на вашу реакцію, адже ви, як ніхто, можете зупинити беззаконня та корупцію, що зародилися у Харкові та розвиваються без зупину. Але це ще не кінець, адже у другій частині розслідування ми розкриємо усі махінації А Т «Трест Житлобуд один» у співпраці із Харківською міською радою, схеми щодо привласнення земельних ділянок, бюджетних коштів та врешті розповімо, як же працюють конвертаційні центри для виводу коштів міжнародної допомоги. Дякуємо, що ви з нами. Ставте реакції, поширюйте відео та не забувайте підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах. Далі більше.